Усім привіт! З вами Вікторія і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти відео про свої азіатські розчарувашки. Тож, поїхали! Сьогодні в мене день поливу, <laughs> як і вчора. Я сподіваюся, що я сьогодні завершу з поливом. У мене залишилася поличка на моєму стелажі. І розставити ті орхідеї, які я поливала, які ростуть у мене на вікні у кухні. Тож сьогодні поділюся, що розквітло не так, як я очікувала, не так, як обіцяв садівник. І так, перша орхідея – це орхідея від Profar, яку я купувала в розмірі один і сім, P F п'ятдесят нуль чотири. Вона повинна була розквітнути красивим метеликом, але ні. Дещо в неї є якийсь натяк, можливо, на защіпи. Ну, не знаю, я намагалася в усякому випадку їх розгледіти, але нічого в мене не вийшло. Так, орхідея відео трошки засвічує, вона темніша, ніж на відео, вона такого ягодного кольору, досить симпатична, але мені хотілося все ж таки метелика, або на крайній випадок пілора, або щось таке. Ну, до простого фаленопсиса, ой, навіть отакого симпатичного кольору, ви знаєте, ну, я не готова. Тому, очевидно, ця красуня буде шукати собі іншу домівку. Коріння в неї гарне, ось вона тут розрослася. Можливо, треба її передивитися, що там з корою. Можливо, деяка кора вже ну, непідходящого розміру замінити, адже рослинка виросла, виросли її листочки. Ну, але це не те, що хотілося мені. В мене, звісно, ще є про запас екземплярчики, не знаю скільки, один чи два. Мабуть, один. Ну, подивимось, що з нього вийде. Можливо, влітку розквітне. Квітоносів поки що в цього екземпляра немає. Давайте далі. Наступна орхідея – це Velvet Look. Я, здається, її вам уже показувала в минулому відео. Ну, розквітла вона простою. У мене ще, здається, є дві. Буду чекати розпуску на неї. Ну, а ця На вихід, як то кажуть, не хочу я чекати, сподіватися, хоча з один і сім я її ростила, звісно, ось така вона вже гігантеса наросла, звісно, що шкода свого часу, який я витрачала на догляд, і завжди марні сподівання мене дуже розчаровують, я трохи потім якось, не знаю, гальмую із замовленнями підлітків орхідей. Хоча я знаю, що це така собі рулетка, ну, але, на жаль, не трапилася мені мутація, ну що ж, не підвезло. Наступна красуня, вона, мабуть, найкрасивіша із тих, які я вам попередні показувала. Це Taisuco Anna. На жаль, мені теж не пощасливилось, і вона не розкрилась у мене метеликом. Хоча рослина красивого кольору, камера не передає точно. Ну, можливо, це моя камера. Е, ну, <laughs> на жаль. І цей кущик у мене трохи травмований. Подивіться, який листок величезний, вона повинна бути величезною. Влітку вона в мене частково утримувалась на балконі до обіду, як виглядало сонце. І от, прибираючи одного разу, я зачепила її, вона в мене впала, ну ось листя поламались, я обрізала, ну, так мені підказувало на той час моє серце. Як я розумію, орхідея ця може утворювати шикарні каскади. Я її також закріпила на флористичну проволочку, ось таку, це тоненька, вона є товстіша. От, один бутончик вона ось тут у мене відсушила, тут така залисина видно. І, здається, я просто рукою доторкнулася, і ось така вона е, недотрога на той час, так вона себе повела. Красива рослина, немає мови. А порівняно із тими попередніми, якась щось в ній таке є, не знаю, якесь благородне, якесь від шилеріани. В мене була в першій колекції Леді Маргарет, квітла дуже пишно, ну ось щось, можливо, звідси вітер також дме, не знаю. Подобається, можливо, я замовлю ще, спробую ще. Ну, на жаль, перше цвітіння. І у мене був ще один екземплярчик, але а, той загинув у мене ще влітку. Якось дві вони поруч стояли у мене ще з однією дамочкою, і вдвох на них щось таке напало, і вони влітку в мене відправились на райдугу, немає уже того другого екземпляру, хоча вона була значно більша за розміром, ніж ця. Ну, трапляється і таке. Наступна красуня, яка не стала бігліпом-метеликом, це у мене рослинка від, не від Сонії. Так, де воно тут? Це Rainbow Dance. Не знаю, який садівник. Є ще ось от такий буквений код. H Y, чи що тут, п'ятсот одинадцять. Вона зараз у мене поливається. Ну, те, що я очікувала, також не справдило моїх сподівань. І я тут намагаюся і вже десь писала, що на цьому бігліпові, бачите, є якісь такі крапинки. Ну, можливо, вона намагалася стати бігліпом-метеликом, але ні. І колір, мені здається, що на тих, які в продажу нам показують, там значно яскравіший колір, ніж в цієї моєї. Так це ще сонця нема. Ну так, у мене вона стоїть під лампою. Ну, ось така вона бліднувата, трошки яскравіша, ніж на відео, ніж те, що я вам показую, але не скажу, що вона прям пуф, та, яку показують із таким сплешем рожевуватим. Ну, ні. Я поки що не вирішила, що я з нею буду робити, тому що ціна її не двісті, не триста гривень, а, здається, тисяча була, коли я купила її малюком. Це дві тисячі двадцять четвертий рік, щось ми так замовляли і очікували. Ну, на жаль, не метелик. Я навіть не знаю, чи хочу я мати такого бігліпа метелика. Коротше, я ще для себе не вирішила, тож не знаю, можливо, також вона піде шукати собі іншу господиню. Наступна красуня, ну, красуня. Це у мене орхідея від Соня. Ось її бірочка. Всі ви знаєте, що це Супермая. От, я її купувала з рук у Людмили Людмили у мережі Facebook, здається, у травні дві тисячі двадцять четвертого року. У господині ця рослинка не квітла, така була не дуже. Ось ви бачите, нижній листочок теж має якісь неоднородні п'ятна, плями. Я бачила, що на листочку у неї є такий е, бугорок, він такий продольний. І я розуміла, що такі продольні штуки, вони Не метеликові, тому що на деяких рослинах, які ростуть триліпсами, у мене саме ось такі, або пілорами, саме ось такі мітки. Я не знаю, як це <laughs> назвати. Ця орхідея у мене підросла, трошки вона такою слабуватою була, я, здається, її чимсь проливала, так вона вже, ну, помужніла, можемо сказати. І перший раз вона проквітла. Буквально зразу після того, як я її отримала, вона випустила квітонос. І перше цвітіння було з іншої сторони, і це також був триліпс. Я тоді розізлилася і взяла ту одну квіточку, одна квіточка була, я взяла її, зрізала і думаю, рослина слаба, хай росте, дам їй шанс. О, ще один шанс, можливо, ну, хоча там відсоток того, що вона проквітне з іншого квітоносу метеликом, був низький. Адже всі писали, що саме ця доставка, в якій купувала Людмила, вона у багатьох проквітла саме триліпсом. І що з іншого боку, ось вона випустила квітонос, три квіточки, ну, на любителя. Ну, мені не подобається саме такий триліпс. Дуже він якийсь рідкувато виглядає, дуже ці яскраві губки, три її. Хоча вона такого симпатичного кольору, і ці крапинки, ну, все в ній супер, але ж, ну, не триліпс, ну, це зовсім інша рослина. Що я буду з нею робити, ну, не знаю. Навряд чи я зможу продати за ту суму, яку купила. От. Ну, продавати її в два, в два з половиною рази дешевше. Ну, не знаю, таке собі заняття. Подивлюсь, коротше, не знаю, але те, що мені така мутація не зайшла, це вже точно. Я її сьогодні поливала, ну, в неї все добре, коріння, тут все, все чудово. От, є у неї поверхневе коріння. Ось я трошки, бачите, намагаюся вирізати із денця пластикових пляшок і трошки коріння направляти, щоб воно не розросталося. Ну, ось так. Так що все у неї чудово. Нижнє у неї сьогодні було замочування, я зверху, здається, навіть її не проливала. Ну, ось так. На жаль. Супер Майя.
Не знаю, мені хочеться все ж таки метелика. Бачите, яка в неї губка? Така яскраво червона. Ну і ці бокові триліпсові. Ай, ну таке собі. Коротше. Так, ну і наступна моя красуня, вона також від Соня. Так, і всі були в захваті від її квітування. Це у мене що, Diamond Queen? Так, де вона? Ось вона, Diamond Queen від Соня. Так, це щось листочка у мене, мабуть, від тісноти. Чи вони такі були у мене? Так, ну, ладно, що? Вона у мене вже пересаджена. Здається, восени я це зробила. Все, вона вже тут адаптувалася в цьому акварельному горщику. Да? Всі ви знаєте. Ну, чудова рослина, їй тут чудово. І листочки все при ній. І цей квітонос вона у мене випустила з іншого боку, ніж з того, яким вона квітла минулої весни, здається, трохи літа. Так, здається, в червні. Е, тоді в неї скільки, три чи чотири було квіточки, я не пам'ятаю, всі вони були пілором. В цей раз уже по бутону я бачила, що з одного боку пілор, а з іншого щось таке надувається. Чи триліпс, плечико з іншого боку бутончика пілора, якесь таке було дуже випукле, ну, яке не характерне для пілора. Я то знаю, в мене є відео, я знімала поетапно бутончики саме цієї рослини. Ну, ось така одна пелюстка. Ну, ні в тин, ні в ворота, як то кажуть. Ну, куди це годиться? І навіщо ти таке створила? При такому догляді, освітленні, ну, все-все, що в тебе є, що потрібно. Красивенний пелор, але ось таке в другому цвітінні він витворює. Не знаю, що йому не сподобалось у мене. Так, ну і ще два бутона у неї є. І скажу вам чесно, що цей бутон мені також не подобається. Бачите, який він? Він також отут лопається по боках, не поміщається там внутрішня частина. Ну, не знаю, може це й буде повністю пелор. Нема вже у мене ніякої впевненості. Ну, і ще ось один бутончик.
Буду вас тримати в курсі. Звісно, коли розпуститься повністю, ще зніму. Ну, ось такий Diamond Queen від Соня. Теж мене трохи розчарував. Але ця орхідея залишиться. Подивимось, що буде далі. Мені самій цікаво, адже можна сказати, що наполовину мутацію він проквіт. З одного боку точно там буде пілор. Ну, що ж, шкода, звісно, що не повний пілорчик. В мене, до речі, на зрізаному квітоносі, здається, це квітонос саме від Diamond Queen. Там у мене колись вам покажу. Зовсім маленька баночка із звичайною водою. Ой, єдине, що я позрізала <laughs> і не підписала, які то сорти. То сумнів є, але там із бруньки росте дітка. Ну і на просто зрізаних квітоносах. Вони у мене не в тепличці, просто я їх так в банку зрізала і поставила. Колись таке у мене вже було із кам'яною трояндою вдома. Також я виростила із бруньки на зрізаному квітоносі, просто у воді виростила рослину. Ну, подивимося, що там вийде. Не знаю. Але дітка, ну, вже така на мізинчик виросла. Немає там корінців, стане тепліше, я буду її оприскувати. H B мені подобається в даному випадку. А, подивимося, може її на більш світле місце, можливо, у мене на стелажі е, не досить яскраве освітлення. Ну, я подумаю, може на комод перенесу, поки що не знаю. Ось і подивимося, що з того всього вийде із мого задуму. Звісно, що процес дуже повільний, ну, але ж ми такі архомани. Раз ми пішли на цю авантюру вирощування орхідей, та ще й орхідей з мутацією, то терпіння, я думаю, що вистачить. Ось таке сьогодні було відео із присмаком суму. Але ми не здаємося, можливо, інші рослинки розквітнуть, які у мене є, по кілька екземплярів розквітнуть із очікуваною обіцяною мутацією. Ну, а поки що а, будемо радіти тим квітам, які квітнуть, які будуть ще розкриватися, з якими я спостерігаю.
з якими, з розпуском яких я вас познайомлю в наступних відео, звісно, поділюся. Тож іще все попереду. Дякую вам за те, що ви зі мною, за перегляди, за добрі коментарі. Гарного мирного дня вам! Сьогодні зимова погода, гарних вихідних. З вами була Вікторія. До зустрічі у наступному відео.